Затриманому 20 років родом і не з Полтавщини а затримали чоловіка на Донеччині за розповсюдження порнографії за участі дітей. Зловмишки, які займаються продажем дитячої порнографії, проживають в Полтавській області і об'явлення о продажу дитячої порнографії розмістив не тільки на території Донецької області, но і на території ще чотирьох. Абласті з покупцями продавець полунички спілкувався по інтернету, а гроші за порнографічні ролики отримував на банківську картку. Парубок каже, не причетний до виготовлення порнографії, займався тільки продажем відео. Чоловік скайпу приближав мені це. і кабугу. Ну убедил мене в тому, що это це... ну мне нічого за это не буде. И всякое такое. Тільки... на не все показав, розказав. І я решил этим зайнятися для того, чтобы были деньги. так, як у мене мать одна, есть маленька сестра. Шоб как-нибудь помочь. Ми не склонні вірити э, в версію цього чоловіка. Э, вся інформація, куди поступала дитяча порнографія, буде тщательно изучена В ході проведення комп'ютерно-технічної експертизи. Наша головна задача встановити істочник за кожним слайдом, за кожним фотографією, за кожним роликом стоїть насилі над э, маленькими дітьми возрастом трьох років і старших правоохоронці шукатимуть також і покупців. Порно всі особи, які користувалися. Послугами вказаного злочинця будуть встановлені, і кожному з них буде діям кожного з них буде надана правова оцінка. При наявності підстав вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Наразі затриманий у Донецькому СІЗО парубку загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.